Питання, звичайно, стоїть зараз стосовно використання можливостей нашої ГТС. Тобто я для себе бачу сьогодні такий механізм, що ми будемо мати договірні відносини стосовно орендування потужностей української ГТС з європейськими партнерами. А вони, якщо вони хочуть купляти російський газ, це їхні питання. Просто ми будемо отримувати гроші з Європейського Союзу, ми не будемо мати жодних стосунків з «Газпромом». Тобто вони не зможуть на нас давити. Це принципово змінює ситуацію, тому що завжди Росія давила на Україну через питання газу. Тут же все змінюється, це якраз запровадження, знаєте, частково того консорціуму, про який колись йшла мова, правда, тоді у нас з Росією ж були відносини, мова йшла про тристоронній консорціум, але завжди Україна наполягала, щоб європейці купляли газ на східних кордонах України, щоб саме європейці платили нам за транзит. По суті, ця ідея зараз модифікована, наскільки я розумію, буде впроваджувати в життя, але навіщо це зараз потрібно? Це потрібно зараз безпосередньо українцям. Інакше, якщо буде де-факто перекрито зараз газ з Росії в Європейський Союз, українцям доведеться платити в 4 рази більше за розподіл газу, тобто з власної кишені платити за роботу цієї ГТС, що, власне, збільшить платіжку за розподіл газу, частка буде 50% від загальної вартості. Нам зараз треба на наших споживачів кидати це фінансування. Я маю великий сумнів. Плюс, якщо не буде цього де-факто транзиту, навіть на мінімальному рівні, у нас ще є питання, чи зможемо ми доставити газ на окремих ділянках нашої ГТС. Там.